Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вітаю всіх з святом введення в храм Пресвятої Богородиці. Бажаю щастя, здоров'я і саме головне мирного неба, миру, спокою і добра. Ну от і все. Закінчую сезон цьогорічний на городі, на присадибних діляночках наших. Все, що встигла, зробила. Ось таке обрізала е, жимолость, там чуть-чуть лишилося, ну тут в кущу прямо дуже багато ще. І дуже багато по всім території е, поприцеплялося, укорінилося, так що буде на слідуючий год що розсаджувати. Керія. Це плющ, дивіться, який гарний, який я навіть і, ну, бачила, що він тут є, ну що його скільки не, не бачила. Обрізала агрус, пообрізала смородину, я показувала все. Почистила трошки яблука. Сливу не трогала, тому що кісточкові тільки весною обрізають, а насіннєві плоди то обрізають восени. І навіть взимку можна. Ось почистила, порізала малину. Тут в мене також є ще агрус. Навесні треба викопати, я й той буду пересаджувати, тому що там йому погане місце. І цей тут теж ось десь бачила, прицепилася гілочка. Не пам'ятаю де. Десь було вроді. А ось. Теж побачу, обріжу і... О, Мурчик прийшов допомагати нам. Мурчик замерз. Щось таке січе нехороше. Лучше б сніжок ішов. Ну, ось так розчистила малину, тут ранню полуницю також розчистила. Ну, тут я вже показувала, також порозчищала дерева, все. Наскільки можливо почистила, ну, трошки лишилось роботи, ну вже все. Я вчора тут різала гілочки, в'язала пучечки і різала смородину і малину на чай, гілочки маленькі. То так замерзла, що це ужас один. То вирішила все, що вчора в мене сезон закінчився. Вже будемо ждати десь, не знаю, лютий місяць, березень, коли вже почне знову тепліти, тоді будемо починати далі працювати. Ось смородина, яку я натикала, будемо весною бачити, що з неї вийде чи не вийде. Ну, тут також порядок. Ось наше господарство. Ну, господарство поки ще е, ціле, але будемо вирізати дуже багато петухів. Воно, одні петухи, мабуть, петухів більше, ніж курок. Будемо вирізати, буду робити тушонку. Ну і гуси хочу на розплід оставити, оставимо гусака і там чотири гусочки вроді. А то теж заріжемо. Просто збиралися вчора, але не вийшло. Сьогодні свято, вже ми якось неділю будемо. Ну і так тут все. Ще там стовбики, ну вже все весною буду робити, тому що вже реально дуже холодно. Вже сьогодні дуже мороз такий був, ось вже і е, щавель геть попадав. О, Холодно вже всюди. Ну, тут у мене чеснок, цибуля, зим, зима цибуля і чеснок. Ну і ось полуниця, яку я восени висаджувала, намучилася, але посадила. Виглядає непогано, але весною побачимо, що, що буде навесні. Там ще далі мало посадити, але вже так не встигла, вже буду весною висаджувати. У мене ще є такий кусок агроволокна, буду так, також висаджувати. Ну, от таку роботу ми проробили. Дякую всім підписчикам, гостям, хто до мене приходив в гості на канал. Підписуйтеся, ще я на цьому не завершую свою роботу. Буду в'язати, я, до речі, вже в'яжу. Почала собі в'язати світер і пінетки в'яжу. Буде час, виставлю. У нас зараз, як, мабуть, і всіх, часто немає світла, тому не завжди можна навіть виложити щось в інтернет. Зняти можна, а виложити вже проблема. Ну нічого, будемо якось виживати. Головне, щоб швидше мир настав і щоб було спокійно в нас. Всім бажаю добра, здоров'я і всього-всього найкращого. Хай Матір Божа нам принесе мир і достаток, і благодать. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.